З вами, як завжди, Станіслав Будь і порція піздєца за тиждень. Неякісні 120-мм міни, смарагдові світлофори, мобілізація всіх українців, захват Алеппо, майдан в Грузії. Згадаємо самі актуальні події і їх вплив на нас. Тиждень почався зі справжньої зради та диверсії на третій рік війни, з гучного скандалу навколо 120-мм мін, які не вибухають і не долітають до ворожих позицій. Відео з бракованими мінами почали поширювати в соцмережах солдати. Кількість таких боєприпасів, як зараз відомо, біля 100 тисяч пострілів виробництва Укроборонпрому. Міни не розриваються після пострілу, застрягають у стволі міномета або падають просто поряд з ним. І це кожна десята. Воїни називають кілька проблем з цими мінами. Перша – не спрацьовує підривник, що не дає міні розірватись. Друга – неякісний вишибний. Третя – вологий порох. Таким його доставляють у підрозділи, кажуть воїни. Як заявив Юрій Бутусов, що мін було закуплено на 25 мільярдів гривень. І до розголосу журналістів всіх все влаштовувало. Жодних розслідувань і перевірок не було. Ніякої реакції від Міністерства оборони, міністра Умєрова, від генералів, які ці міни приймали на баланс і ставили свій підпис. Зараз уже відомо, що міни почали вилучати з різних бригад. 26 листопада в Міністерстві оборони України заявили, що розслідують постачання неякісних 120-мм мін українському війську. Водночас ДБР розпочало все-таки кримінальне провадження. Попередні результати розслідування міжвідомчої комісії показали, що серед можливих дефектів у мін можуть бути неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів, яке призвело до їхнього пошкодження. Згодом член оборонного комітету ВР, нардеп від «Слуги народу» Федір Веніславський заявив, що всю партію неякісних мін, які потрапили в українське військо, уже повернули на склади виробників, які за власний кошт мають виготовити нові боєприпаси. Як вам таке пояснення? Його розкритикували усі військові. Як можна допускати таке недбальство під час війни? Попередні роки міни зберігалися в різних умовах. Взимку, влітку, в дощ, в суху погоду, і все працювало нормально. Це були або закордонні міни, або старого виробництва. А зараз нам розповідають, що 100 тисяч мін неправильно зберігали, що призвело до повернення на суму більше 43 мільярдів гривень. Це чиста маніпуляція, це державна зрада з тяжкими наслідками для держави. І Україна втратила не одну сотню людей через такі злочини, заявив, до речі, генерал запасу Кривоніс в ефірі телеканалу «Еспресо». Напевно, найнашумівша тема цього тижня – це те, що в Україні 1 травня 2025 року почне діяти нова редакція державного стандарту, згідно з якою у світлофорів замість зеленого кольору буде смарагдовий. Про це повідомив Український науково-дослідний та навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості.
Також додадуть на них стрілки. Ну і відповідно реакція людей була бурхлива. В країні війна, ціни ростуть, податки ростуть. І невже от саме зараз настільки потрібно міняти зелений колір на смарагдовий? Незадоволення очевидне, адже рішення настільки безглузде і не на часі, що словами просто не опишеш. Але якщо на цю новину подивитись під трохи іншим кутом, то не таке вже й воно безглузде. Адже буквально на наступний день Зеленський підписав закон про історичне підвищення податків. Він передбачає збільшення військового збору з усіх доходів українців з 1,5% до 5%. І закон набуде чинності вже сьогодні, 1 грудня. Він вплине на усі легальні доходи, і люди реально отримують менше грошей, а ціни ростуть кожного дня. Тому таким нехитрим, на перший погляд, абсурдним рішенням і заявами про світлофори, які так жваво почали всі обговорювати, висловлювати своє обурення, змістили фокус з головного, з підвищення податків. А світлофори забудуть і не згадають. Французький підприємець розповів, як кинув проекти з відбудови Гостомеля через корупцію. Барт Грюєр, генеральний директор компанії «Неоеко», яка спеціалізується на переробці будівельних відходів. За словами Грюєра, коли його компанія звернулась до селищної військової адміністрації за дозволами на будівництво, один із чиновників одразу ж почав вимагати перерахувати гроші у розмірі 20 мільйонів євро просто на свій банківський рахунок. Компанія відмовилася. Відразу після цього робота над проектом сповільнилась. Адміністрація почала чинити бюрократичні перепони, додаючи нові вимоги до контракту. Також чиновники вимагали занести конверти певним людям, якщо хочуть нормально відбудовувати і далі. І у вересні 23-го року «Неоеко» вийшла з проекту. Такими новинами ну навіть не дивуєшся, бо це вже ніби якась істина в цій смарагдовій реальності. Інтерв'ю, яке розлетілось на крилаті цитати. Іноді це схоже на те, як мати справу із загнаним у кут щуром. У мене завжди є аргумент: або вони, або я. The Telegraph взяв інтерв'ю у співробітника ТЦК. Він розповів, що через брак кадрів у ЗСУ тепер на вулицях забирають усіх підряд. І іноді це схоже на те, як мати справу із загнаним в кут щуром. Ті, хто чинить опір, завжди погрожують помститися нашим хлопцям або їхнім сім'ям. Але я вже звик контролювати свої емоції і не відчуваю жодного жалю до них. У мене завжди є аргумент: або вони, або я. Я вважаю, що краще працювати на ТЦК, ніж ховатися від них, заявив співробітник ТЦК. Ну, тут навіть коментувати немає чого.
28 листопада Путін прибув на саміт в Казахстан, де не забув позалякувати Україну. Основні тези: центри ухвалення рішень у Києві можуть стати цілями для ударів «Орешником». У Росії є кілька готових до застосування ракет цієї системи. Росія за 2 дні запустила по Україні 100 ракет у відповідь на удари вглиб Росії. Але чомусь залякує Україну, хоча розказує, що рішення приймаються в Вашингтоні. Може, треба і цілі змінити? Вже нас налякати тяжко цими червоними, чи там бурими, чи якими там лініями. Ну і ситуацією вдало користується Ердоган. Протурецькі повстанці пішли в наступ. За перший день вони вже були в передмісті Алеппо. Вони топчуться по портретах Асада і Путіна. Вже захопили кілька БПЛА та велику кількість важкої техніки на заході Алеппо. Зараз відомо, Алеппо здане майже без бою армією Асада. А це друге за величиною місто у Сирії. У відповідь російська авіація вперше з 16-го року завдала нових ударів по Алеппо. Це сталося вночі 30 листопада. Тим часом Reuters пише, що Росія пообіцяла Сирії додаткову військову допомогу. Нова техніка почне прибувати до країни протягом наступних днів, що нам дуже на руку. Відомо, що багато військ та техніки з Сирії було перекинуто на війну в Україну. Також була інформація про спробу державного перевороту проти Асада, яка відбувається в Дамаску. Повідомляють, що біля президентського палацу чути стрілянину, а державне телебачення припинило мовлення. Слідкуємо за розвитком подій. 28 листопада Грузія заявила, що відмовляється від перемовин про вступ до ЄС до 28 року. Також ми відмовляємось від будь-яких бюджетних грантів з боку Європейського Союзу, сказав прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе. Раніше у Євросоюзі ухвалили рішення припинити зустрічі з представниками уряду Грузії. Це відповідь на антиєвропейські дії та риторику правлячої партії «Грузинська мрія», що в свою чергу спровокувало масові протести. Грузини хочуть відчути справжню європейську демократію. Тисячі людей вийшли на протести у Тбілісі, Батумі та інших містах. У столиці дійшли до будівлі Першого каналу та закликали висвітлювати насильство проти демонстрантів, яких підтримує чинний президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Є відео, де вона разом із протестувальниками на площі. Але її повноваження діють до 15 грудня. У суботу вона заявила, що не вважає парламент легітимним і тому продовжуватиме працювати на своїй посаді. США призупинили стратегічне партнерство з Грузією, оскільки уряд пішов проти волі народу. Прес-секретар Державного департаменту. У МЗС України висловили розчарування рішенням уряду Грузії та засудили розгін протестантів, назвавши його свідченням згортання демократичних процесів в країні.
Ну що тут скажеш? Це ж вже було, і навіть причини ті самі.
Це ж було вже.
Тому чи варто вчитись на помилках інших, не знаю. Бо тією Європою манять, а рішень ніяких конкретних по факту немає і стає тільки гірше. Польща будує оборонні укріплення на кордоні з Україною. Прем'єр Туск. Він каже, що так громадянам буде безпечніше і це має відлякати можливого агресора. Тому лінія оборони має бути не лише на кордоні РФ та Білорусією. Завершення будівництва проєкту «Східний щит» заплановане на 28 рік. На нього поляки виділили 2,6 мільярда. Це найбільший проєкт такого типу в історії Європи після 45-го року. Оце так новина. Щит від агресора, але чомусь на кордоні з Україною. Але історично вже так склалось, що розглядати поляків як союзників, ну це як вистрілити собі в ногу. Україна має мобілізувати всю країну для боротьби. Конгресвумен з українським корінням Вікторія Спарц. Як Радянський Союз боровся у Другій світовій війні. Від дітей до старших людей. Кожен робив свій внесок у війну. Що підтвердив Зеленський в інтерв'ю Sky News? Партнери хочуть, щоб Україна знизила вік мобілізації. Я питаю, хочете, щоб молоді люди йшли на смерть без зброї? Союзники оснастили повністю тільки 2,5 бригади з 10 обіцяних. Ключова проблема не в нестачі військових, а в нестачі озброєння і техніки для них. Тобто зниження мобілізаційного віку – це питання часу, коли надійде зброя. Хоча все частіше стали лунати заяви від Зеленського, як в останньому інтерв'ю Sky News, цитую: «Я готовий припинити війну в обмін на членство в НАТО, навіть якщо РФ негайно не поверне захоплені наші території». Як пише видання, членство в НАТО має бути запропоноване неокупованим територіям України, щоб покласти край гарячій фазі війни. За умови, що в запрошенні НАТО будуть зафіксовані міжнародно визнані кордони України. А пізніше домовитись про повернення окупованих територій дипломатичним шляхом. Проте сьогодні Зеленський під час зустрічі з новим президентом Європейської ради заявив, що не може бути запрошена до НАТО частина територій України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не лише в небезпеці, а й всі інші території не є українськими. Тому Україна ніколи на це не піде. То яким словам вірити, поки не зрозуміло. Кожного дня якісь полярні тези. З іншої сторони, Путін затвердив рекордні витрати на оборонку РФ у 2025 році. Сума 13,5 трильйонів рублів, понад 145 мільярдів доларів. Це 32,5 всього бюджету країни. Цей бюджет стане найсекретнішим за всю пострадянську історію. Третина витрат буде закритою від суспільного контролю. Нагадаю, на 24-й рік росіяни закладали 11 трильйонів рублів.
Слова одні, а по факту рішення інші. І очевидно, що стартує нова хвиля гонки озброєння, що ніяк не гратиме на нашу користь, бо війна йде на нашій території. Герої повертаються додому. З'явилось відео, на якому в Пітері учасник СВО проломив череп битою сусіду, бо той занадто голосно слухав музику. Сусід у реанімації з відкритою черепно-мозговою травмою і крововиливом у мозок. Вже сьогодні, 1 грудня, українці можуть оформити 1 тисячу від держави. Вже відомо, що за 5 годин більше 1 мільйона заяв подали на зимову єПідтримку, заявив Федоров. Є 3 місяці, щоб скористатися послугою. Якщо її не видно на головному екрані Дії, оновіть застосунок. А ви залишили заявку? І рекомендую не відмовлятись. Вони все одно ту тисячу вкрадуть. Вони не соромляться запускати геніальні проекти для відкатів і розпилів. Беріть тисячу, купіть щось на неї. Беріть, але не забувайте, що це популізм і його не варто сприймати як фактор для голосування. Хоча альтернатива Залужний, яку дуже всім намагаються потихеньку нав'язати, ну не знаю, дуже сумнівна. Але з часом повинні з'явитись достойні люди, які матимуть змогу будувати Україну, бо дійсно хотітимуть жити тут, самі зі своїми сім'ями, а не приїхати сюди як на роботу, накрасти гроші, а потім поїхати в Європу чи Америку. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте лайки. Миру нам і розуму!